Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які події він нам принесе, на що важливо звернути увагу і як важливо діяти в цей період. Тому що вересень двадцять п'ятого року несе кармічний відтінок і важливі події. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам при поєднанні таких напружених та гармонійних впливів вересня двадцять п'ятого року створити унікальну можливість для себе, для глибоких позитивних змін у всіх сферах вашого життя. І успішно пройти цей період і збалансовано та активно діяти, проводячи внутрішню роботу. І важливо бути мудрими та відповідальними. Перший місяць осені – ідеальний час для того, щоб підбити попередні підсумки року та закласти основи для майбутніх звершень. Вересень двадцять п'ятого року приготував нам сприятливу астрологічну погоду та свої виклики. І давайте ж разом розберемося, як важливо пройти цей період, як обійти підводні камені і спрямувати енергію планет у потрібне русло. Вересень – це розворот долі. Планети змінюють знаки, і разом з ними міняємося і ми. Це час, коли старе відходить, а нове ще народжується. З першого вересня Сатурн в ретроградному русі переходить в Риби. Вчитель карми повертається до знак Риб, в якому перебував останні роки, щоб нагадати нам про борги минулого. Родові історії, недороблені справи, внутрішні страхи – все це піднімається на поверхню, і нас перевіряють на вміння відпускати, прощати та довіряти життю. Хто пройде цей урок, отримає силу та підтримку роду. З другого вересня Меркурій переходить в Діву. І це час для аналізу, а не для рішучих кроків. І це означає, що перші тижні вересня ідеально підходять для планування, навчання, укладання договорів та налагодження контактів. Розум знаходить ясність, починається час порядку, чистоти та структурування, і добре складати плани, перевіряти документи, лікувати тіло, займатися домом.
Основне зосередження на діловому житті та рутинних справах. З шостого вересня Уран переходить у ретроградний рух у знаку Близнюків. Уран відповідає за зміни, інсайти, грандіозні ідеї та бажання новизни і бажання все змінити. Ретроградний Уран продовжує вносити елемент несподіванки та спонтанності. Його енергія може проявлятися в раптових подіях, які ламають наші плани. Повернення несподіванок, старі ідеї, зв'язки та навіть люди можуть повернутися. Можливі різкі зміни в спілкуванні, новинах, технологіях. Все нестабільне, але саме в хаосі можуть народитися нові можливості. І пам'ятаємо, що ретроградність – це повернення в минуле. І якщо ви хочете щось змінити, то пам'ятайте, що все нове – це добре забуте старе. І якщо у вас раніше вже були якісь креативні ідеї, незвичайні напрацювання, задуми, які ви обмірковували, можливо, навіть тестували, але не втілили в реальність, відклали на невизначений час. І якщо це продовжує у вас жити в думках, то дуже добре в цей період подивитися на минулі напрацювання більш уважно. Хоча з реалізацією не поспішаємо, тому що у нас затемнення, коридор затемнень. Тобто з реалізацією не поспішаємо, тому що в затемненнях ми не починаємо нове, а завершуємо раніше розпочате. А стаціонарний Уран пропонує подивитися в минуле та цим минулим скористатися. І ключове завдання цього періоду – зберігати гнучкість та не панікувати, якщо щось пішло не так. І протягом усього місяця внаслідок розвороту Урану в ретроградний рух створюється певний фон в інтелектуальному руслі. Він змусить замислитися над тим, що справді має цінність. І відбувається переосмислення інформації, одержаної за останні півроку. Цей вплив несе лікувальний ефект тим, хто готовий до внутрішньої роботи. З першого по дев'яте вересня, а точний аспект п'ятого вересня, це активний період квадратури між Юпітером та Марсом. І в цей період можливі конфлікти з керівництвом, але пам'ятайте, що ми вже в аурі затемнення, і також в цей період ймовірні конфлікти зі старшими людьми, з батьками, з керівництвом, з авторитетними, шановними людьми. Оформлення документів також може спричинити конфліктні ситуації. І намагайтеся сильно не приймати до серця сказані негативні слова на вашу адресу в цей період.
сьомого вересня місячне затемнення в Рибах. І це потужне астрологічне явище відкриває коридор затемнень, що зв'язує місячне та сонячне затемнення. І в ці дні створюється особлива енергетична обстановка, здатна вплинути на підсвідомість та поведінку людей. Повне місячне затемнення в Рибах. В районі затемнення особливо сильно відчувається емоційна нестійкість, підвищена тривожність, можуть загострюватися психологічні проблеми. Цей час відкриває таємниці про наше життя, стосунки з оточуючими та про себе. І є можливість дізнатися про щось приховане раніше. Період з сьомого до двадцять першого вересня запускає процеси, результати яких проявляться в найближчі вісімнадцять років. Енергія цих днів несе ризики нестабільності, емоційних зривів та необдуманих рішень. І в цей час варто уникати важливих угод та конфліктів, не поспішати з серйозними зобов'язаннями в рамках відносин та початком нових фінансових проєктів. Затемнення активують вісь риби-діва, яка передбачає трансформацію на рівні тіла та душі. Цей час служить певною гранню між відпусканням ілюзій та стану жертовності, властивого знаку риб, та набуттям раціональної, практичної організованості діви. І ключова тема повного місяця та місячного затемнення сьомого вересня – це глибинне емоційне очищення, відпускання токсичних зв'язків та нереалізованих надій. Водна енергія риб посилить інтуїцію та сприяє духовним прозрінням. І багато хто зіткнеться з необхідністю перегляду своїх глибинних переконань. Для гармонійної трансформації почуттів використовуйте творчу терапію, музику, малювання, медитації. Меркурій на осі затемнення підкреслює, що необхідно підключити свідомість до емоцій, а також вказує на важливість комунікацій та промовлення своїх почуттів. Місяць – це про емоції, минуле, про сім'ю, рід, родові сценарії. І місячне затемнення пов'язане з нашими емоціями. Це час загострення емоцій та старих страхів, які тягнуться з роду та минулого. І тут важлива робота з емоціями. Місяць в рибах вказує на кармічну перевірку, і важливо навчитися відпускати, завершувати, прощати. Випливуть приховані почуття, таємні історії, минулі образи. І це шанс побачити, що заважає вам рухатися далі. Для нас цей час – це очищення. Важливо зупинитися, прислухатися до себе та чесно відповісти, які емоції та зв'язки з минулого важливо відпустити.
І традиційно на затемнення добре позбавлятися від негативних звичок, починати дієту, завершувати та закривати негативні сценарії і звільнятися від непотрібного. Найбільш активна аура місячного затемнення з четвертого по десяте вересня. Місячне затемнення має сильну підтримку від Юпітера в Раці, який тут екзальтує. Раком керує місяць, і це чудовий час для роботи з родом, предками, для лікування родових сценаріїв. І, як мінімум, добре подивитися сімейні фотографії, згадати предків, навіть просто протерти поличку, де знаходяться сімейні реліквії, роздрукувати сімейні фото. Завдання – відчути підтримку рода або просити її. Також добре зібрати родичів, кровних за одним столом, приготувати щось за сімейними традиціями, спекти випічку – це все, щоб вшанувати місяць. п'ятнадцятого вересня Нептун в ретрорусі повертається до першого градусу Овна, а цей градус кармічний. І він говорить про те, що кожна людина – коваль свого щастя та свого нещастя. Кожен відповідає сам за себе. Цей градус про самостійність. Я сам, сама. І особливість цього градусу в тому, що якщо ви щось зробили неправильно, зробили помилку, поступили неправильно, то зразу отримуєте кармічний бумеранг, тобто розраховуєтеся за недосконале, але й не тягнете цього далі, не переносите свою карму на нащадків. Також з п'ятнадцятого до двадцятого вересня Марс в опозиції з Хіроном, тобто продовжується тема непорозуміння і у зоні активності конфлікти з партнерами і зі своєю другою половинкою. Тому краще не конфліктувати та не реагувати на провокації, не включатися в конфліктні ситуації. Це особливе протистояння, тому що Марс в Терезах, але керує Овном, а Хірон в Овні, але керує Терезами. І в цей період дипломатія відсутня, але все ж таки краще гармонізувати ситуацію і переводити її як мінімум на жарт. У другій частині місяця низка планет здійснить зміну знаків зодіаку, тим самим пропонуючи нам нові шляхи життєвого витка. З вісімнадцятого вересня до шостого жовтня Меркурій в Терезах. Слово знову стає мостом для людей. З'являється бажання миру, переговорів, краси у спілкуванні. Це гарний момент для примирень та укладання угод. Меркурій – посередник між світами.
І в Терезах він поспішає створити найсприятливіші умови для розвитку комунікативних навичок, юридичних справ, нових знайомств, співробітництва та побудови відносин. В переговорах з діловими та особистими партнерами, клієнтами, викладачами знадобляться дипломатичні навички. Пом'якшить ділову обстановку першої половини місяця Венера в знаку Лева. Вона додасть до відносин пристрасті, творчості, романтики, а також елемент драматизму. Закоханим рекомендується приділити більше уваги один одному, а також допустити трохи інтриги та ігор в життя. А з дев'ятнадцятого вересня до тринадцятого жовтня Венера переходить до знаку Діви, і на зміну яскравості виходить елегантна природність та турбота про здоров'я. Зробіть акцент на процедурах, які оздоровлюють, почніть детокс або дієту. В образі цінується лаконічність та якість. В Діві Венера задасть стиль партнерства більш стабільний і орієнтований на довгострокові перспективи. Цей період сприятливий для побудови серйозних ділових зв'язків чи прийняття важливих рішень в особистому житті. Дуже актуальною стає охайність від гігієни тіла до порядності у стосунках. Імідж має бути не кричащим, а практичним та зручним. Підійде класика та діловий стиль з величезним переважанням пастельних тонів. Венера відразу робить напружений аспект до Урану, тому все, що пов'язане з красою, не ризикуйте, а також не конфліктуйте в період дії аспекту. З дев'ятнадцятого до двадцять другого вересня Сонце в опозиції з Сатурном. Це про те, що в сонячне затемнення важливо не забувати про своє здоров'я. Не переохолоджуйтеся, не перенапружуйтеся, не нервуйте, попрацюйте з почуттям провини, побережіть себе і не ламайте себе. Тож бережіть своє здоров'я. двадцять першого вересня сонячне затемнення в тридцятому градусі Діви. І воно порушує питання наших зобов'язань перед іншими, теми здоров'я, навичок, порядку в нашому житті. З чимось буде покінчено. Можливо, для когось настав час розлучитися з роботою. Життя може наполегливо запропонувати позбутися вантажу та баласту, який тягне назад. Розчищається місце для нового. Якісь свіжі можливості далі стукають в життя і запрошують вирушити у плавання до нових берегів. Сонячне затемнення – це про події ззовні, і в цей час важливо спокійніше ставитися до оточуючих і навколишньої дійсності. Важливо не реагувати та не приймати близько до серця провокації зовнішніх факторів. Це новий початок. І наше завдання – не дратуватися, не поспішати та не приймати імпульсивних рішень. Сонячне затемнення і молодий місяць відбудеться двадцять першого вересня в Діві.
Це теми налагодження ефективного робочого процесу, здоров'я, зобов'язань та турботи про когось, організацію побутових справ. Впевненість у правильності вибору залежить від ясності та порядку в речах, думках, емоціях та стосунках. Наведіть порядок в тих сферах життя, де його поки що немає, а також постарайтеся бути більш терпимими до недосконалостей цього світу. Оскільки Сонце майже весь місяць перебуває в Діві, то фокус нашої уваги буде зосереджений на здоров'ї та повсякденних звичках, організації робочого процесу. І рекомендується посилити профілактичні оздоровчі заходи, додати регулярну фізичну активність і скласти детальні плани на осінь-зиму. двадцять другого вересня осіннє рівнодення. Сонце переходить в Терези. Це період балансу, любові та справедливості. Рівнодення та жорсткі аспекти – це немов двері, які згадують про минуле та відчиняють двері в майбутнє. Осіннє рівнодення збігається з сонячним затемненням. Це дуже рідкісна та сильна точка. Тобто ці дві події поспіль буквально одна накладається на іншу. Енергетика буде особливою, концентрованою, і спочатку затемнення обнуляє і стирає старе, а вже наступного дня рівнодення символічно врівноважує світло та пітьму, допомагаючи увійти до нового циклу. В астрології такі дні вважаються порталом змін, закладається сценарій на кілька років вперед. Рівнодення дасть баланс світла та темряви. Це день, коли Всесвіт прибирає зайве, щоб ви змогли почати новий розділ життя. Також ще одна подія двадцять другого вересня – Марс переходить у Скорпіон. Кульмінація місяця. Сонце відчиняє двері до союзів, а Марс у Скорпіоні додає пристрасті, глибини та сили. Марс уособлює мужність і витривалість, і він обіцяє можливості для досягнень спортсменам, бізнесменам та іншим представникам чоловічих професій. Активізація цієї енергії додає в загальну картину місяця елемент напруги та агресії, посилить сексуальні бажання та потребу внутрішньої роботи над собою. Сімейні пари мають можливість зробити глибшими емоційні зв'язки. Оскільки в цей час можуть загострюватися ревнощі та інстинкт власництва, то важливо знайти баланс між пристрастю та довірою, навчитися мудро керувати емоціями. А жінки можуть відчувати потяг до яскравих та сильних особистостей. У фінансовому плані активність Марса може провокувати на амбітні рішення, але дозволяє розширити території свого впливу. Суперництво стає каталізатором зростання. Це гарний час для великих інвестицій та ризикованих операцій, оновлення технічних пристроїв та вкладення у самовдосконалення.
Тож, перша половина місяця змусить нас повернутися до старих уроків, а друга подарує гармонію та нові союзи. Вересень буде наче перехідний міст. Хто не боїться йти, опиниться у світі краси, сили та нових можливостей. дев'ятнадцятого вересня ослабне вплив Венери, а двадцять другого вересня активізується Марс, і це означає, що місяць плавно перейде від емоційної фази до діяльнішої, і на перший план вийдуть рішучість та вміння твердо стояти на ногах. Отже, вересень – це не про любов, а про любов до себе, про здоровий егоїзм і про те, що потрібно зосередитися на рутинних справах. І важливо мінімізувати почуття власної ваги. Вересень – це не просто початок осені, а ключовий місяць для проривів та переоцінки цінностей. Цього місяця Всесвіт нам дає останній шанс завершити літні проекти та запустити нові цикли. Але будьте обережні, деякі дні можуть обернутися сюрпризами. І таким чином вересень пропонує потужний шанс для завершення віджитих циклів та закласти нові системи змін. І поєднання напружених і гармонічних впливів створює унікальну можливість для глибоких позитивних змін у всіх сферах життя. Ключем до успішного проходження цього періоду стане баланс між активною дією та внутрішньою роботою. Зірки надають нам інструменти для зростання, і важливо використовувати їх мудро та відповідально. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!